Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Стадниця. Стадниця знаходиться 18 кілометрів від міста Тетіїва, 80 від Білої Церкви, 170 від міста Києва. Кожного дня є сполучення і з містом Тетіївом, і з Білою Церквою, і з містом Києвом. В селі є школа, спиртзавод, СГ підприємства, магазини тощо. Під'їзд до будинку асфальтований. В дворі є криниця СГ прибудови для ведення домашнього господарства, земельна ділянка 25 соток. В будинку частково зроблений ремонт. Газу немає. Пічка перероблена, нова. Все, що ви бачите на фото, все це лишається в будинку. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, я надаю номер власника і ви обговорюєте подальші ваші дії. Ціна будинку 150 тисяч гривень. Ще хочу додати, що стояк із газу біля будинку. Ось такий у нас будинок. Будь ласка, пишіть, підписуйтесь. Хто дивиться мене в Тіктоці, пишіть повідомлення особисті, тому що Тікток стирає номера телефонів. На все добре, до побачення.